Перші кроки в кабінеті. Як тільки ви потрапили в свій кабінет, ви можете скористатися калькулятором, ви можете ознайомитись з усіма видами потоків, але на що я раджу звернути увагу? Перше, у нас є правила проекту. Відкриваємо правила проекту, перечитуємо їх всі, що ви це згода на те, що ви дієте добровільно, вас ніхто нічого не примушує зробити. Це відкрита оферта. Приймаємо всі правила, бо без цього пункту ви не зможете зробити внески та відкрити свій будь-який потік. Це перше. По-друге, якщо вас це все влаштовує, переходимо до налаштувань. В налаштуваннях кабінета нам обов'язково потрібно встановити платіжну інформацію. Тобто платіжна інформація, як правило, підтягується автоматично. Нам потрібно лише кнопочку натиснути «Зберегти». Деталі збережені. Да. Перевіряємо, що це все ок. Можете переходити до створення потоків, почитати, які потоки, скільки нам дають прибутку, і подумати над тим, скільки ви готові інвестувати і що для цього будете отримувати. Всім гарного дня!